Олександр Довгалюк із позивним «Фотограф» отримав важкі поранення на Куп'янському напрямку. Після цього довелося навчатися жити заново. Про це він розповів учасникам благодійного бізнес-заходу в Хмельницькому і дав обіцянку.
Я задачу я зрозумів у себе в громаді, я зі Старої Синяви, маленьке містечко, чотири тисячі населення. Я маю зробити простір, психологічну підтримку надавати таким хлопцям.
Благодійний бізнес-захід «Як залучити та ефективно використати кошти в бізнес два нуль», гранти, кредити та штучний інтелект в дії об'єднав понад сімдесят п'ять людей. Третина з них – ветерани. Олександр Маковей допомагає їм повернутися у мирне життя за допомогою спорту. Ветерани можуть безкоштовно займатися плаванням, стрільбою з лука та іншими видами. Працює і над власними бізнес-проєктами.
Бути підприємцем, писати гранти, розвиватися – це класна історія, тому я тут, я навчаюся, в мене є адаптивні картинги, я написав грант, чекаю на фінансування. І це для ветеранів, це якби реабілітація. І інший бізнес – це для себе, щоб я міг утримувати свою сім'ю і займатися своїми улюбленими справами. Це кав'ярні самообслуговування. Кожного спікера, в кожного це є своя цікава історія, вона унікальна, і звідти можна щось взяти для себе.
В рамках програми «Жити назустріч» отримали гранти для ветеранського бізнесу Павло Гуцол та Андрій Одаренко. Павло воював з сімнадцяти років. Зараз відкриває ветеранське ес те о в Хмельницькому. Андрій Одаренко став співзасновником ай ті-центру для дітей, тож ділився досвідом.
Все залежить від самих ветеранів. Якщо вони захочуть, то е, мають можливість отримати дуже круті знання в таких там закладах, як Київська школа економіки, Український католицький університет. Люди деякі там по двісті-п'ятсот тисяч платять за таке навчання, а ветеранам дають можливість безкоштовно.
Дружина ветерана Павла Гуцула каже, бізнес планують розширювати.
У нас є власна справа, це кав'ярні «Кохана кава». У нас їх поки що дві, плануємо розширення. Прийшла дізнатися стосовно грантів. У мене є вже грант, власна справа на п'ятсот тисяч. Мені цікаво, чи я маю змогу взяти додатково ще якісь гранти, можливо, якогось трошки іншого направлення, не під власну справу.
Такий благодійний захід організували в Хмельницькому вдруге за сприяння міської ради.
З минулого заходу, я пам'ятаю, п'ять людей подалися на гранти і успішно отримали грант «Є робота». Бо ми ще після заходу проводили майстер-клас в себе, як ми це писали, як ми подавалися. Тематика отримання грантів, тематика подачі та отримання кредитів, а також блок штучного інтелекту і блок ефективності.
Під час благодійного бізнес-заходу зібрали п'ятдесят п'ять тисяч гривень на автівку для бойового підрозділу прикордонників, а ще на обладнання для реабілітації ветеранів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.